Днями голова Київської області Максим Мельничук за наказом президента України представив нових очільників Баришівського та Переяслав-Хмельницького районів. На зустрічах, які пройшли в адміністраціях, Максим Мельничук нагадав держслужбовцям про їх обов'язки та неприпустимість корупційної складової в роботі райадміністрації. Також він надав 50 днів новим головам на розробку програми розвитку районів, яка має бути скоординована між усіма галузями – від важливих аграрних до не менш важливих духовних. Голова також зауважив, що Київщина повинна рухатись в напрямку європейського розвитку.
Призначення 11 глав адміністрацій районів Київської області нашим президентом Петром Порошенко, перш за все, відкриває для нас нові можливості формування єдиної команди глав адміністрацій разом по співпраці з главами районних рад, селищних рад і відпрацювання вибудови єдиної стратегії розвитку Київської області. І що цікаво, і що, скажімо, надзвичайно відповідально і тут є, це те, що нам необхідно створити ці програми розвитку Київщини за рахунок включення складових програм кожного із 25 районів Київської області. Саме такі дієві програми сформують одну єдину київську обласну програму. Тоді вона буде зрозумілою, вона буде реальною, відповідною до вимог кожного району, і реалізація цих програм буде націлена на ближню і дальню перспективу.
По дорозі в Баришівський район голова Київщини вшанував пам'ять загиблого спецпризначенця майора Руслана Лужевського. Він загинув 5 травня 2014 року під час проведення антитерористичної операції. Руслан виніс пораненого товариша з-під вогню та, маючи численні поранення, повернувся до бою. Він продовжував вести вогонь, але загинув від поранень як герой. Lidiia Lazareva, Андрій Осипець, служба інформації за київським часом.